Доброго дня, друзі! От нарешті і прийшла справжня зима. А як ви вважаєте, що можна робити, коли приходить зима? Які ви дотепники? Пропоную вам сьогодні вивчити чудовий віршик Максима Рильського «Білі мухи». А допоміг мені сьогодні в цьому штучний інтелект. Тож послухайте його. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Мої любі, ви здогадались, хто вони такі, ці білі мухи? Розумники мої! А зараз давайте спробуємо цей вірш повторити ще раз разом. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз давайте я почну, а ви будете закінчувати. Білі налетіли, все подвір'я стало не злічити, що летять.
Галю, Петрику, Кіндрати, годі ледарі вам. І побігли до санчат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати. А санчата їм усім старий. Які ви молодці! А зараз я пропоную вам уявити собі цю чудову картину, як ви летите з гори на санчатах і ловите білих мух. І зробити аплікацію за задумом. Я буду з нетерпінням чекати на ваші незвичайні чудові роботи і на ваші відео з декламуванням вірша Максима Рильського «Білі мухи».